У Kiev пройшов міжнародний з'їзд будівельних асоціацій та об'єднань. Представники України, Росії, Литви та Білорусі обговорювали можливість щодо співпраці, варіанти саморегулювання будівельної сфери тощо. Але найбільше уваги фахівці приділили оцінкам сьогоднішнього стану галузі та перспективам її розвитку. Переважна більшість експертів переконана, будівництво в Україні досягло кризового дна і почало повільне зростання. Думку більшості українських забудовників, наприклад, висловив президент Української будівельної асоціації.
Определенный рост уже присутствует, по крайней мере, падение, тенденции к падению нету. И можно сказать, что развитие медленно, но начинается. Это очень важно для нас.
Представники будівельної галузі неодноразово звертали увагу на те, що за державної підтримки будівництво вийде з кризи набагато швидше. Влада, в свою чергу, декларує готовність підтримати галузь. Зокрема, Міністерство регіонального розвитку та будівництва запропонувало Верховній Раді усунути обов'язкове страхування будівельних ризиків та позбавити забудовників податку на додану вартість. Будівельники переконані, що подібні ініціативи в разі ухвалення підтримають галузь. Водночас перший заступник очільника Мінрегіонбуду Анатолій Беркута повідомив, цими нововведеннями міністерство не обмежиться і пообіцяв, що найближчим часом буде спрощена процедура введення будинку в експлуатацію.
Есть генеральный проектировщик, есть генеральный подрядчик, есть заказчик и, как говорится, до свидания. Значит, не надо ни санитары, ни экологи, ни энергосбережения. Нам эта вся компания не нужна.
Треба додати, що з ініціативи Міністерства регіонального розвитку та будівництва уряд України пообіцяв підтримати будівельну галузь і надати забудовникам з державного бюджету близько 4 мільярдів гривень. Частину цих коштів, 1 мільярд 400 тисяч гривень, планується спрямувати на завершення будівництва житлових багатоповерхівок, які мають високий ступінь готовності.